Що можна знайти в глухівському секонд-хенді в найдешевший день, частина перша. У секонд в прем'єрі, що біля автовокзалу, ми пішли в п'ятницю. Це день перед оновленням, дев'яносто вісім гривень за кілограм. Відразу скажемо, речей чимало, особливо жіночих. Є різні купальники, кілька спортивних від Adidas, отакий класичний чорний, рожевий у пальми зі шнурівкою та навіть тематичний для дівич вечора біля басейну. Сумок небагато, але всі в гарному стані. Із взуття сподобалися кеди від Converse, цієї ж фірми побачили світшот. А ще були кеди від Vans і такі зі стічем. Є багато босоніжок та туфель. Отакі милі рожеві з круглим підбором. Зараз літо, але можна знайти святкові зимові светри та футболки. Нам сподобалася така ельфійська, светр із грінчем, який вкрав Різдво, та зелений з орнаментом. Є футболка для любителів серіалу «Паперовий будинок», а ось ця для тих, хто фанатіє від теми космосу чи стомився на роботі. Багато речей із етикетками. Ще були такі круті джинси маленького розміру, які під час примірки виглядають набагато краще, ніж на вішаку. Що знайшли в чоловічому, дитячому та інших відділах, покажемо в другій частині відео, а також ті речі, які купили собі.